Вона стала ширшою, баюра на Кривоноса виросла на очах. Після сюжету новин яму взялися вже вдруге латати. Нагадаємо, 2 тижні тому її засипали щебенем, а не снігом. Про такий дивовижний ремонт говорив один із посадовців Галицької райдержадміністрації. А поряд залишили невеличку гірку каміння, так би мовити, про запас. Тоді журналісти новин переконалися, що латка не надто якісна. Щебінь швидко розсипався під колесами, тож дорожнє провалля більшало. За кілька днів баюра стала більше 30 сантиметрів глибини і майже 2 метри вшир. Яма не лише добряче нищила автівки, а й псувала нерви водіям та створювала аварійні ситуації. Сьогодні за дорожні провалля таки взялися. Працювали швидко, аби не потрапити під приціл камери. Близько другої години дня яму розкопали, вирівняли, трохи засипали піском і щебенем, і на цьому вся робота. Їх вже не чекали, однак вони повернулися. Близько 18-ї працівники Галицького шляхоремонтного підприємства були на місці. Баюру обгородили і взялися за лопати. Цього разу таки залатали асфальтом. Робота, як виявилося, небагато – півгодини і готово.
Була вибоїна, вибоїну роздовбали, почистили, видули пісок, щебінь, все повидували і заасфальтували.
Надовго воно це протримається?
Я думаю, що надовго.
Чи дійсно якісна латка, покаже час. Хеппі-енд. Новини завершили історію однієї ями. На цьому ставлять крапку.